Хто ви тут? Що ви тут? Боже. Ось цю маленьку дівчинку ми знайшли разом з її братами і сестрами. Вони від нас тікали, а ця ні. Знаєте чому? Бо вона дуже худа і знесилена. Вона просто вже помирала від голоду. В неї немає сил їсти. Її брати і сестри, вони крупніші, і це називається е, природній відбір. Коли, коли е, слабше цуценятко гине, бо старші і сильніші забирають їжу. Їж, моя рибка, їж, не бійся. А вони ще дикі, кусаються, але в неї немає сил кусатися. Я не знаю, встигнемо ми її врятувати чи ні. Смерть від голоду – це найстрашніша смерть. Вона трошки поїла, в неї немає сил, вона знесилилася. Тепер ми їй поставили крапельницю, відкапаємо їй і глюкозки, і фізрозчину, а ще вітамінки. І я маю надію, що ну, ми її зможемо врятувати.